Це надсучасна аптечка для військових «Айфек». Тут спеціальний джгут, кровоспинні препарати, бинти, ножиці і навіть рукавички. Такими аптечками користуються у всіх країнах, що входять до Північно-Атлантичного альянсу. Тепер вони є й в українських військових. Світовий конгрес українців передав десять тисяч таких аптечок. В українському варіанті додалися патріотичні стрічки та кобзар. Ці аптечки можуть врятувати не одне життя. Більшість смертей на полі бою спричинені критичною втратою крові, пневмотораксом чи блокуванням дихальних шляхів. А це хвилини, щоб правильно надати допомогу.
тридцять відсотків вмирають від такого пневмотораксу. Тут знаходяться оклюзійні наклейки, які накривають ту, ту дірочку, щоб там повітря не заходило, і специфічна голка, щоб випустити це повітря від середини грудної клітки. десять відсотків вмирають від блокування шляхів дихання. Дуже проста назофарингеальна трубка, щоб всадити через ніс, щоб відкрити шляхи дихання.
Вітчизняні аптечки таким набором похвалитися не можуть. Максимум – це бинти і резиновий джгут радянського зразку, які в рази поступаються якістю іноземним засобам.
Резиновий жгут не можна накладати самому одною рукою. Перев'язувані пакети, які дають нам, солдати показували, вони є від сімдесятих і вісімдесятих років. Як відкривається, воно розпадається.
Самі аптечки не є запорукою успіху. Потрібно знати, як ними користуватися і як взагалі надавати першу домедичну допомогу в умовах бойових дій. Світовий конгрес українців влаштував курси бійця-рятувальника. Їх вже пройшли більше дванадцяти тисяч бійців Збройних сил, спецпризначенців, добровольців, прикордонників та ще дві з половиною тисячі випускників військових вишів. Курси чотириденні. Вони навчають, як надати першу домедичну допомогу під свист куль та вибухи снарядів.
В бойовій ситуації людині дуже важко зрозуміти, що правильно, що неправильно, як себе вести в бойовій обстановці. І ми намагаємося навчити людину технік, навиків. І наші навчання проходять не тільки теоретично, але й практично.
Досвідчені інструктори самі пройшли навчання на американській базі в Німеччині, обмінялись навіть прапорами. Єдині в Україні сертифіковані інструктори продовжують навчати військових тактичної медицини, а благодійники і надалі передаватимуть натівські аптечки. Анастасія Остроушко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».